Пане Василю, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Сьогодні день народження вас, діти яскраво привітали перемогою. Ви що скажете про цей поєдинок і які враження?
Знаєте, правильно сказали, сьогодні до мене день народження, тому я дуже боявся сьогодні, щоб мені діти краватку не подарували, знаєте. Тому хотілося б <laughs> сьогодні отримати від них перемогу. Я отримав, але я сьогодні їм подякував після матчу за матч, за те, як вони грали. Я їм подякував за те, що до мене зараз тренер Львова підійшов і сказав, що ми найбільш граюча команда в цій лізі. І то для мене було найкращий подарунок, бо ми з кожним матчем прогресуємо, ми граємо все краще. Тому я думаю, що ми йдемо доброю дорогою і сподіваюся, що матч в матч ми будемо більш прогресувати і прогресувати.
От сьогодні були два різні тайми. Перший тайм такий доволі спокійний, навіть заміну довелося вам провести. А от другий тайм стрімкий виявився. Одразу з перших хвилин ви затисли суперника. Чому так вийшло? Два різні тайми ми спостерігали.
Дивіться, перші 15 хвилин, я думаю, ми теж їх затисли. Так, ми мали три гольові моменти, ми не забили. І трошки пішло то розчарування, то є дитяча психологія, коли вони атакують, не виходить в них забити гол. Тому ми відійшли від того плану, який мали робити. Так? Ми почали грати в футбол львів'ян, а не свій футбол, тому то була зумовлена та заміна. На жаль, ми в центрі поля програвали поєдинки, тому, на жаль, наш гравець випав з гри і ми його замінили. А в другому таймі я просто нагадав футболістам, що у нас є якийсь план, ми маємо його триматися і все, так? Тому ми сьогодні грали другий тайм так, як ми мали грати весь матч, так? Не випускаючи суперника з половини поля, бо я думаю, що якщо подивитися на всі команди, які грають з нами в лізі, ми найкраще фізично підготовлені, і якщо дивитися на швидкість, на рухи наших футболістів на матчах, то ми на даний момент з першої до 70-ї хвилини ми можемо грати в одному темпі. До того ми маємо гравців на заміну, які входять і нас підсилюють, а то є найважливіше, коли ти граєш високим пресингом.
Сьогодні сильною стороною для нашої команди стали стандарти, кутові удари, от підключення захисників високих антропометричних футболістів зіграли ключову роль. Це так часто використовуєте от такі підключення?
Дивіться, стандарти ми відпрацьовуємо, так, хоча сьогодні ми забили з двох невідпрацьованих, то була просто подача, гравці наші були вищі. Я дуже радий, що сьогодні і Василь Густей забив, і Макс Дмухайлов нарешті його прорвало, бо останні 4 матчі він не міг забити, хоча мав безліч моментів. І я дуже радий, що сьогодні просто так вийшло, а не знаю, чи хтось бачив при другому голі Макс Михайлов, він десь на пів метра точно випригнув. Ні, я не бачив ще, щоб так діти випригнули, як він випригнув там.
Вітаємо вас ще раз, бажаємо щастя, успіху, удачі і більше.
Дякую. Дякую.